Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Гошенській громаді зафіксовано два випадки лептоспірозу. Зараження відбулося під час догляду за твариною, у якої підтвердили інфекцію. Всього з початку року вже є чотири випадки. Лептоспіроз передається через контакт із сечею інфікованих тварин або забрудненою водою, ґрунтом чи предметами. Хвороба є небезпечною, вражає печінку, нирки, нервову систему, може призвести до смерті. У місті Дубно водійка не впоралась з керуванням і врізалась у дерево. Аварія сталася на вулиці Михайла Грушевського. Лише дивом ніхто з людей не постраждав. Але автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень. Водійці двадцять сім років, на неї склали протокол за вчинення Д Т П. У Рівному продовжують оновлювати громадський транспорт. До міста прибули чотири тролейбуси, які раніше курсували у Польщі. Новий транспорт має покращити якість перевезення для пасажирів. Подробиці у сюжеті.
Автопарк Рівне електроавтотрансу поповнився чотирма новими тролейбусами «Соляріс» дві тисячі дванадцятого року випуску. Раніше вони курсували в польському Любліні, тепер же стали частиною оновлення громадського транспорту в Рівному, спрямованого на поліпшення якості перевезень та підвищення комфорту пасажирів.
Так, це дійсно тролейбуси «Соларіс». Направду, це одна була така пропозиція, от, тому що ми купляли їх в Україні. І саме це підприємство, яке безпосередньо купило їх за кордоном, приїхали сьогодні, пригнали їх до нас сюди.
Тролейбуси перебувають у технічно хорошому стані та відповідають сучасним вимогам. Транспорт низькопідлоговий, а це у свою чергу забезпечує комфортне пересування людей з інвалідністю. Кожен тролейбус вміщає орієнтовно близько ста пасажирів.
Дуже великий плюс, що вони знаходяться в, в такому стані, тобто сам кузов іде з нержавіючої сталі, він не гниє, нічого йому не псується. І основна деталі, це які там стоять всередині.
У Рівне електроавтотрансі додають, що тролейбуси будуть споживати менше електроенергії, ніж попередні «Шкода», які мають менш потужні двигуни, а витрати енергії більші.
Ми бачимо, що вони хороший стан, і я думаю, що вони ближчим часом вже будуть всі працювати на лінії. Ну, ми повинні оглянути і провести технічний огляд, і все, більш нічого. Я бачу такий стан, що перефарбовувати нічого немає необхідності в цьому.
Договором передбачено, що оплата за транспорт здійснюватиметься після проходження технічного огляду тролейбусів. Вони мають бути повністю готові до експлуатації. Також необхідно зняти рекламу, розміщену на кузовах, і уже незабаром новий транспорт курсуватиме вулицями міста. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
До тридцятого серпня військовослужбовці, які самовільно залишили частину, можуть повернутися до служби за спрощеним механізмом. Це дає можливість уникнути кримінальної відповідальності, відновити грошове забезпечення та продовжити проходження служби.
Наразі ще є час для того, аби прийняти правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом. Нагадаємо, що восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, яким продовжено до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений.
Президент Володимир Зеленський підписав закон щодо спрощення порядку зміни цільового призначення земель з метою швидкої відбудови України. Термін з розробки переносять із дві тисячі двадцять п'ятого на двадцять восьмий рік. Документ дозволить громадам залучити інвесторів і створювати робочі місця навіть попри воєнний стан. Потребу в ухваленні цього рішення, зокрема, озвучували представники громад із Рівненщини на Конгресі місцевих і регіональних влад.
Підтримуємо підписання цього закону президентом на три роки відтермінування. Після завершення війни громади повернуться до мирного життя і, звичайно, ті норми закону будуть втілені і буде віднайдений відповідний ресурс.
Це важливий та обґрунтований крок як для нашої територіальної громади, так і решта територіальних громад нашої країни. Адже ми прагнемо підготувати якісну та фахову технічну документацію, яка буде відповідати вимогам законодавства, яка буде відповідати реаліям і потребам наших мешканців громади.
А тепер, завдяки ухваленню цього дійсно важливого рішення, у нас є час в спокійних умовах після нашої перемоги до дві тисячі двадцять восьмого року завершити цей важливий процес.
Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!